Марія Цатурян, директорка з комунікації «Укренерго», з нами зараз буде на зв'язку. Будемо говорити про непросту ситуацію в нашій енергосистемі. Вже вчора вперше для побутових споживачів застосовувалися аварійні відключення. Сьогодні «Укренерго» каже про те, що, можливо, будуть знову виключати і будуть аварійні відключення. Але знаєте, як то кажуть, завжди в нас починаються оці в соціальних мережах дискусії про те, а чому не попередили і так далі. Давайте почнемо з азів. Чому аварійні називаються аварійними, чому планові називаються плановими і як їх розрізнити?
Добрий день. Так, дійсно, аварійні відключення – це на те вони аварійні, що це екстрений засіб, інструмент для диспетчерського центру «Укренерго» для збалансування енергосистеми. Коли я кажу збалансування, що мається на увазі? В енергосистемі кожну секунду часу має панувати баланс, тобто скільки електроенергії споживається, має дорівнювати тому обсягу, скільки її виробляється. Як ви знаєте, ворог здійснив вже 5 масованих ракетно-дронових ударів по українським електростанціям безпосередньо, що завдало суттєвих руйнувань нашим виробничим спроможностям виробляти електроенергію. Тому наразі споживання значно перевищує обсяг виробленої українськими електростанціями енергії. Ця ситуація називається дефіцитною в енергосистемі. Тому диспетчерський центр застосовує всі можливі інструменти для збалансування, тобто покриття високого рівня споживання. І відключення, зокрема, і побутових споживачів, це є останній крайній захід такого збалансування. Спочатку диспетчер залучає, наприклад, резерви з європейських країн, сусідів. Ви, напевно, чули, що є такий засіб регулювання, як аварійна допомога. Це, по суті, аварійне постачання, екстрене постачання електроенергії, яке можуть нам надати наші партнери-оператори енергосистем європейських країн. Це імпорт електричної енергії, комерційна поставка електроенергії з європейських країн, який надходить в Україну щодня. Якщо цього недостатньо, тоді диспетчерський центр «Укренерго» змушений вдатись до обмежень. Згідно законодавства українському, спочатку обмежуються промислові споживачі, і ви, напевно, за останні дні бачили новини, що діють обмеження в вечірні години доби для промислових споживачів. Але коли і цього недостатньо, споживання ще значно перевищує виробництво і от весь наявний обсяг потужності, який є в системі з урахуванням імпорту, тоді диспетчерський центр вдається до негайного засобу збалансування ситуації, а це, зокрема, аварійні відключення. Віддається певна команда обласним обленерго в області, які обмежують відповідно до обсягу споживання в своїх областях споживачів до того рівня, щоб в системі панував баланс. Саме тому такі відключення називаються аварійними, бо застосовуються короткостроково в момент, коли необхідно збалансувати систему прямо зараз. Якщо ситуація з дефіцитом, значним дефіцитом в енергосистемі, який нема чим покрити, нема більше інших інструментів для його компенсації, буде продовжуватися певний час, тоді ми можемо говорити вже про застосування механізму планових відключень. От ці відключення більш відомі вашим глядачам, як, напевно, віялові або планові погодинні відключення, графіки яких публікує кожна обленерго в області, і люди знають, в якій вони черзі і скільки у них не буде світла. Але поки проведення планових графіків сьогодні можливо говорити зарано, ми прогнозуємо дефіцит на вечірні години доби, тож можлива ймовірність аварійних відключень, повторення аварійних відключень для промислових споживачів і для населення. Тому, щоб завадити цьому, дуже важливо ощадливо споживати електрику.
Пані Марії, дивіться, ви сказали про те, що має пройти певний час, щоб Укренерго вдалося до графіків відключень. А чи можна зараз говорити про якусь конкретну періодичність, скажімо так, цих аварійних графіків, коли вже буде доцільніше переходити до цих планових графіків?
Це буде залежати, перехід до планових графіків буде залежати від того, яким у нас буде дефіцит в енергосистемі і скільки він буде триматися. Якщо дефіцит тримається протягом всієї доби, тобто з самого ранку до пізнього вечора, там, до 23 години або там, до півночі, то тоді доцільно прийняти рішення про введення графіків погодинних відключень, як вони називаються енергетичною мовою, мовою енергетиків, або цих планових графіків, про які я сказала вище.
Дивіться, ще хотіли би вас уточнити. От зараз ми маємо певні аварійні графіки, тобто вчора принаймні вони були, але деяким людям вимикали світло, а деяким не вимикали. Як ці аварійні графіки взагалі складаються і чому є будинки, наприклад, які входять у ці аварійні відключення, а є будинки, які не входять?
Аварійні графіки, перш за все, складають обленерго, погоджують з Укренерго, затверджуються Міністерством енергетики. Не думаю, що це дуже цікава інформація для споживачів, але те, що точно важливо знати споживачам, аварійні відключення, вони на те і аварійні, що їх треба зреалізувати за командою диспетчерського центру Укренерго тут і зараз, для того, щоб збалансувати систему. Тому, коли ви бачите, що аварійні відключення, це значить, що дефіцит споживання зросло і дефіцит виник зараз.
Це означає, що треба збалансувати систему, відновити баланс між споживанням і виробництвом. І тут не варто шукати, можливо, якихось там графіків, черг і так далі, а зрозуміти просто, що це екстрена реакція диспетчера на дисбаланс в системі. Коли мова йде про планові графіки, тоді да, тоді це вже питання, де вони опубліковані, публікують їх обленерго, які точно знають, за якою чергою, який будинок вони відключають. Ще раз підкреслюю, що черги споживачів, хто як в якій черзі відключається, чому у мене є світло, а у сусіда нема в цю годину, або навпаки, вирішує безпосередньо обленерго. В кожному.
Пані Марія, хотіли би вас розпитати принагідно, де, на вашу думку, є найскладнішою ситуацією. Ми розуміємо так, що є регіони, які регулярно зазнавали російських обстрілів, ну і розуміємо, що там ситуація може погіршуватись. Так, є відносно мирні області українські, з енергетикою там також не все гаразд, тому що ворог прицільно бив по об'єктах електричної генерації. Ну, але якщо брати, наприклад, найпроблемніші області, де ситуація може бути ще гіршою?
Давайте визначимося з тим, що наразі нема в нашій країні, взагалі не існує енергосистем окремих регіонів або енергосистем окремих областей. У нас одна єдина енергосистема, і зараз дефіцит і відключення відбуваються по всій країні, по всіх областях. Я маю на увазі не зараз в цю хвилину, а ввечері, наприклад, вчора і сьогодні вранці, і, можливо, сьогодні ввечері. Не через те, що в якомусь регіоні складна ситуація і неможливо туди доставити електрику, а через те, що українські електростанції по всій країні, які цю електроенергію виробляють, а це, зокрема, теплові і гідроелектростанції, зазнали значних пошкоджень від ворожих ракет та дронів, від російських терористичних нападів. І саме тому кількість виробленої електроенергії в країні, вона менша, ніж країна здатна споживати. Тож це проблема дефіциту, яка не стосується можливості роботи мережі або як доставити електрику в конкретний регіон. Це дефіцит, який відчуває вся країна саме через те, що українські електростанції відновлюються після ворожих обстрілів. Щодо вашого питання про прифронтові регіони і, так скажемо, більш мирні, хоча я насправді таких не знаю. Так, дійсно, ми маємо розуміти, що регіони, які знаходяться ближче до фронту, області, які знаходяться ближче до фронту, там росіяни можуть будь-яким, там, де росіяни можуть будь-якою зброєю дістатися до об'єктів енергетики. Там ситуація завжди, ну, скажімо так, є більш напруженою, тому що руйнація енергетичного об'єкту, чи мережевого, чи генеруючого об'єкту, об'єкту виробництва, ну, може статися легше, ніж, наприклад, там в іншому регіоні. Так відбувається вже майже там 2,5 роки, скільки йде повномасштабна війна. Зрозуміло, що там ситуація завжди більш напружена з точки зору ремонтних робіт навіть після таких обстрілів, але енергетики дуже добре знають, що їм робити, вміють працювати в таких умовах, не тільки ремонтні бригади «Укренерго», але й обленерго, і, безумовно, наші колеги, які працюють на українських електростанціях.
Пані Марії, дивіться, зараз багато українців думають над тим, так, як планувати своє життя, так як свої побутові звички змінювати для того, щоб допомогти країні пережити ці непрості часи. І ми розуміємо, що влітку буде збільшена кількість використання електрики, тому що буде спекотна погода, ну і так далі. Відповідно, розуміємо, що влітку ми можемо дійти до того моменту, що нам доведеться оці графіки погодинних відключень застосовувати. А як, в принципі, довго можуть люди залишатися без електроенергії, умовно, якщо ми будемо в ситуації, коли без цих графіків не обійтися? Чи це будуть по 2, по 4 чи по 8 годин відключення?
Ну, мені насправді важко зараз спрогнозувати, якими можуть бути планові графіки і чи будуть вони, тому що це залежить від декількох факторів. По-перше, від подальших можливих обстрілів з боку росіян по об'єктам енергосистеми і можливих завдання можливих пошкоджень енергетичним об'єктам. Ризик цього дуже високий, як ми всі розуміємо, але якими будуть ці обстріли, яка їх інтенсивність, чи будуть пошкодження, ніхто з нас з вами не знає. Тому від цього також дуже сильно буде залежати, який дефіцит в системі і, ну, відповідно, тоді можна говорити, якими можуть бути графіки. І друге фактор, від якого це залежить, це спроможність українських енергетиків відновлювати пошкоджені об'єкти, швидкість цього відновлення, ну і взагалі можливість відновитися, наявність обладнання. Тобто наразі мені складно дати якийсь прогноз щодо тривалості можливих графіків. Але ви праві, літо – це пікові сезонні періоди для енергосистеми, тобто періоди максимального навантаження, тому що дійсно люди активно використовують електроенергію, вмикають охолоджувальні пристрої, кондиціонери. Що варто знати і як населення може точно допомогти українській енергосистемі? Все доволі нескладно.
Вранці з 7 години ранку до 11, а також ввечері з 6 години до 11, 12 ночі. Важливо не вмикати всі потужні електроприлади одночасно, можливо відмовитись від використання в ці години якихось потужних електроприладів, такі як пральні машини, наприклад, і переносити прання на день або на ніч, не вмикати світло в порожніх кімнатах, дбати про це. Ну і за можливості підготувати пауербанки, можливо, там не використовувати зайвий раз електрочайники в ці години доби, свідомо ставитися до кількості електроенергії, яку ви споживаєте.
Пане Марії, дозвольте, будь ласка, просто люди ще також нарікають на те, що дуже багато є торгових центрів і інших споруд, які підсвічуються в той час, коли є аварійні відключення.
Думаю, що
Чи якось Укренерго проводить роботу з бізнесом для того, аби і бізнес також відповідально ставився до споживання електрики?
так, і ми про це неодноразово казали публічно, це можна знайти на наших сторінках в соцмережах. Ми проводили декілька зустрічей з українським бізнесом, великим і середнім бізнесом, розмовляли про не тільки ощадливе споживання, але і про те, як можна змінити архітектуру нашої енергосистеми, як в цьому може допомогти бізнес, як ми можемо стати більш автономними, як впровадити те, що називається розподілену генерацію або малу маневрову генерацію, малі такі генеруючі установки. Але ви також бачите і публічні прояви, і результати цього діалогу, який веде Укренерго, ну і, напевно, не тільки ми. Великий бізнес свідомо відмовляється і вимикає свої там підсвітки в вечірні години доби, можливо, там зменшує освітлення торгівельних залів. Я думаю, що далі, чим далі, тим бізнесменів, які долучаються до ощадливого споживання, стане набагато більше.
Ну і наостанок, пані Марія, хотів просто уточнити, а ведеться, можливо, якийсь антирейтинг тих чи інших міст чи регіонів, де, можливо, не надто чемно споживають електроенергію?
Ну, скажімо так, ми не ведемо ніяких антирейтингів, оскільки ми бачимо споживання по всій країні і по всім регіонам. Да? Ми бачимо, де споживання в якому регіоні високе, в якому низьке, але це не питання того, що там хтось поводить себе погано, да, а хтось поводить себе добре. Бо не цим викликані зростання споживання. Да? У нас є регіони, де багато концентрації промисловості, і промислові об'єкти мають працювати, наприклад. Тому, в принципі, всіх закликаю не ділити Україну ні на які там рейтинги і категорії. З точки зору ситуації з енергетикою, ми всі з вами в одній лодці, а краще разом подумати, що ми, кожен з нас, і бізнес, і ми з вами, як побутові споживачі, можемо зробити для того, щоб в такі складні для української енергосистеми дні зменшити навантаження і зменшити споживання електрики в певні години. Так, це може бути трошки менше комфорту для нас, але так, в принципі, зможе працювати економіка нашої країни, ну і ми всі зможемо працювати, жити далі і забезпечувати наших військових всім необхідним.
Дякуємо вам, Марія Цатурян, директорка з комунікацій Укренерго, була в нашому етері.